Папа тобі придумав качельку. Сьогодні в нас 20 люте. Папа тобі придумав качельку, тільки що ти ось вже скидаєш цей. І папа тобі придумав таку качельку. Отаку. Отаку качельку. Бачиш? Тут прив'язано, там зашцьопано, все зроблено. А так, так, так. А так, так, так. Дриги, дриги, дриги. Дриги, дриги, дриги. Да, Богдась? Да. Папина дівчинка. Ах, ай, ай, дригається і хорошо. І катаєшся сама, можна сказати. <laughs> Ноги витягнула вже знову. <laughs> Богдася. Скільки можна витягувати? Папа тебе вкриває, щоб ти не замерзла ж. Не просто папа вкриває. Да? Богдася.